Дуже важливу роль у національному відродженні, звичайно, відіграла наука історія. Справа в тому, що саме роботи з історії, етнографії, мовознавства відіграли важливу роль у національному відродженні, тому що зацікавлення національною мовою це було апріорі зацікавлення, зацікавлення народу і в майбутньому ось ця національна боротьба. І тут слід згадати нам з вами про епохальну подію в українській історії, це про тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, коли Іван Котляревський а, опублікував у Петербурзі свої три частини Енеїди. З цього часу розпочалася сучасна українська мова. Крім Котляревського, великий внесок у розвиток українськ-, у розвиток національної ідеї внесли також дуже багато представників історії та мовознавства. Наприклад, можемо з вами в хмарі слів побачити таких як Дмитро Пантич Каменський, який написав у нас історію Малої Русі, Яків Маркович, який написав записки про Малоросію, Микола Маркевич, Історія Малоросії, також Олексій Павловський, який розробив граматику, Микола Церетелі, який збирався, займався етнографією, публікував зібрані ним історичні думи, Михайло Максимович, ректор Київського університету, який опублікував декілька українських народних пісень, Гулак Артемовський, Квітка Основ'яненко, Боровиковський, Метлинський, Гребінка і навіть Гоголь, і багато-багато інших. Всі ці діячі наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття стали, скажімо так, батьками в майбутньому національного відродження і батьками національної ідеї українського народу.